Ранкова гімнастика "Зима". Ходьба чергується з бігом. Зупинитися. Перша вправа. Морозець щипає за щічки. Вихідне положення стояти вільно, руки опущені. На раз, два підняти руки до щічок, морозець щипає щічки. Три-чотири похитати головою, опустити руки вниз. Друга вправа. Дме вітер. Вихідне положення ноги на ширині ступні, руки на поясі. На один-два нахил тулуба ліворуч, повернутися у вихідне положення. Три-чотири нахил тулуба праворуч. Дме вітер. Повернутись у вихідне положення. Третя вправа. Поіграємось. Вихідне положення сидячи, руки опущені. На раз підняти руки через боки вгору, сплеснути в долоні. На два опустити руки, вихідне положення. Четверта вправа. Глибокий сніг. Вихідне положення стоячи. Ходьба високо піднімаючи ноги. Ходіння по глибокому снігу. Спокійна ходьба за вихователем.